Доброго дня. Ну що, є така новина, що тепер повістки будуть роздавати цілком законно. І якщо ви бачите, що в працівників Т Ц К немає бодікамери, ви можете взагалі з ними не розмовляти. <clears throat> Зараз е, їм будуть видавати бодікамери, тому що дуже багато є таких е, випадків, коли незаконно грузять чоловіків в буси, силою ламають, дуже попали під розголос відео деякі. І зараз е, взялися за них і будуть їм давати бодікамери, вони все будуть фіксувати. І, і це все зафіксоване буде, якщо потрібно, направлене навіть проти них, якщо ви подасте до суду. І повістки тепер роздавати не будуть так, що на вулиці: "Ей, йди сюди, Вася, тримай, деревня, получай трактор". Тут вже такого не буде. Вони повинні мати причину, щоб до вас підійти, причину, щоб вас зупинити, причину законну, щоб перевірити ваші документи, і законну причину вручити вам повістку. Так що ці відео, де були опубліковані в Тіктоках, допомогли і трошки їх взяли за жопу, цих працівників Т Ц К, і тепер все буде більш-менш по закону. Так що можете тепер не спілкуватися з працівниками Т Ц К, коли в них немає нагрудної бодікамери. Так що все буде добре і все має бути по закону, а не по безпреділу. Слава Україні, слава З С У. Тримайтеся.